Я думаю, як я сюди переводився, думаю, о, ну, це ж мечта, ну, шахеда збити. Ні, ну, я не, я, я думав, що це дуже просто, да, там, всі там раніше, ну, ще як менше в Call of Duty, там все стрілялки, все це. Ні, не все так просто. Люди вважають, що це ну, легко, ну це не легко. Це у нас вертикально, це горизонтально. Тобто все вже він приведений до бою. Зараз підключити шнур від планшета до прицела, і все воно буде вже заряджений. Canik М2, це тобто аналог американця, тільки він більш приспособлений в польових умовах. Тут зроблено, щоб ствол швидше змінити. Ефективність його, ну, добре справляється, якщо в зоні враження.